Дочекались Різдва Христового, а отже час поміркувати про це свято, а також підбити підсумки свого року. Сьогодні в нас в гостях отець Павло Фіцай, настоятель парафії Різдва Пресвятої Богородиці, мікрорайону Дравці, а також декан міста Ужгород. Христос народився.
Славімо Його!
Взагалі, що таке Різдво?
Ну, якщо говорити про Різдво, так, то це слово або ця подія, вона охоплює дуже багато, скажімо так, да, моментів і ситуацій, і життів, і взагалі цілого всесвіту, ну, цілу історію людського спасіння. Одного разу, коли був на одному весіллі, то запитався, був, коли вінчав був молодих молодят, що для вас є ваше вінчання, ну, що для вас є ваше подружжя. І вони говорили там любов, чесність, повага, все, все, все. І потім акцентували саме увагу на довір'ю і надії. Ну, кажу, чому саме надія так важлива для вас? Він каже, тому що ми сподіваємося і віримо в речі ті, які є приходящими, тобто які прийдуть із завтрашнього дня, з позавтрашнього дня чи з рік. Що означає? Тобто Різдво для нас це завжди є довіра до Господа. Ну, тому що Господь є жива особа. І довіра до нього, що завтрашній день, його пришестя, будемо очікувати друге пришестя, ну, хоч святкуємо його пришестя во плоти, але очікуємо друге пришестя. І це якраз Різдво є тою надією на ту зустріч з Господом. Для нас, для християн, Різдво – це завжди є момент в історії людства, в історії, але не просто історичний момент, але момент історії спасіння. То Господь сходить з гори, стає до нас грішних, стає одним разом із нас, для того, щоб нас стати нашими братами, ну, стати одним із нас. І це дуже важливо для того, щоб не, з однієї сторони справдилися старозавітні пророцтва і очікування юдейського народу, очікування людства на прихід Спасителя. Але так само, з іншої сторони, це є Господь приходить до нас світ для того, щоб стати одним разом із нас, поділитися своєю вічністю, своїм справжнім життям, але взявши на себе найперше нашу людську природу.
Коли говоримо про Різдво, часто згадуємо Вифлеєм. Чим це місце особливе, крім того, що це місце народження Ісуса Христа?
Ну, на сьогоднішній день Вифлеєм – це, можемо сказати, таке, ну, маленьке містечко. Але в час Ісуса Христа взагалі це був маленьке село, але маленьке село, яке мало велику традицію і великі очікування для цілого юдейського народу. Взагалі, місто Вифлеєм із староєврейської або аккадською мовою означало місто хліба.
Чому це важливо? Тому що це було так само місце, де народився був цар Давид. Це було царське місто. Місце так само, де він був помазаний на царський престол, тобто став помазаником на царя. І для Біблії це якраз місце царя або царське місце, і місце помазання, воно є у просторі пророка Міхея, який говорить про те, що саме Вифлеєм стане місцем народженням царя і місцем, з якого піде Спаситель. І для багатьох юдеїв 2000 років тому назад було певним чином якось, ну, не те, що немислимо, до кінця незрозуміло, що як із такого села може прийти цар, Спаситель. І тому якби для Біблії, для історії спасіння маленьке містечко, маленьке село, ну, якраз яке в якому Господь приходить у цей світ, воплочується, і не спеціально Марія з Йосифом приходять до цього села, а вони йдуть на перепис. І це буквально відбувається по дорозі. І це відбувається саме в цьому місці, де було говорилося пророками саме про це місцевість. Тому Вифлеєм, який оспівується постійно в наших колядках, є така певна паралель в Біблії, що приходить новий цар, справжній цар, той, котрий буде пасти свої вівці, свої ягнята Ізраїля.
Чому таким уособленням Різдва став вертеп? Поясніть про нього і в чому його суть.
Ну, бо якщо ми говоримо якби про вертеп, ми мусимо якби розуміти такі, скажімо, і навіть етимологію слова вертеп. Ну, тому що вертеп із старослов'янської мови означає печера. Ну, тобто, зрозуміло, що місце народження вертеп – це місце народження Ісуса Христа. Ну, тому що маємо якби в сучасній інтерпретації або в інтерпретації багатьох культур говоримо, що місце народження Ісуса Христа – стайня, да, стаєнка, хлів. Але що було для юдеїв хлів або стайня? Це були отвори у печерах, або в горах, або у скелях, де зберігалася ця худоба. Тобто не раз, коли Ісус говорить про себе як про доброго пастиря, або про того, який є воротами, через які вівці входять і виходять, означало, що він був якраз тим місцем, говорить про себе, що є ворота або двері у це місце входження у вертеп, ну, то де ночували ця худоба. І з однієї сторони, розуміємо, що вертеп – це є місце, де ночувала худоба у печері, да, де правдоподібно Господь народився. Але з іншої сторони, так як і з плином часу, з традицією і з розвитком християнської культури, народжується такий певний феномен, який як певне театральне дійство, з одної сторони, це було чуть пізніше явище, воно народжується приблизно десь в 17 столітті, але попередньо вертеп так само це було, як маємо сучасні вертепи, да, де є статуї, наприклад, дієвих осіб із події народження Ісуса Христа. Марія, Йосиф, янголи, пастушки, там, ягнята. І це започаткувалося святим Франциском з Асижу. Поставив був такий перший вертеп у Греччо, таке містечко. І він якраз намагався, аби фокусувати увагу людей саме на події Різдві. Ну, тому що здавалося, що в тому певному вже, хоч то ще не бути період секуляризації, да, середньовіччя, але десь люди втратили це відчуття, що таке справжнє Різдво. Подібно, як ми десь можемо сьогодні втратити, якщо будемо фокусувати свою увагу, що Різдво – це подарунки, суто лише, да, там, співи чи щось інше. Але якщо не будемо фокусувати свою увагу на події, яка відбувається. І тому він це перший святий Франциск, який започатковує цю традицію покладання тих вертепів, і яке триває по сьогоднішній день, так у нас сьогодні, де ми по нашій церквах кладемо ці такі маленькі дійства, знову ж таки, аби перенестися не просто в історичний момент, да, але духовно пережити так само ці події, які відбулися 2000 років тому назад. З іншої сторони, вертеп так само можемо говорити, що це є певне театральне дійство. Ну, дивіться, так як в традиції церкви, особливо це було в східній традиції, маємо розпис храму. Для чого це є? Тобто люди, здебільшого, коли були неписемні і не мали можливості читати Біблію, ну, тому що, по-перше, друковану версію не кожен міг собі дозволити придбати, але це було так зване Євангеліє або Біблія для неписемних, тобто розписі. І щось подібне так само ці вертепи або театральні дійства, які творилися в Європі або на теренах України, або те, що ми маємо, наприклад, у нас в нашій традиції, вертепи ходять колядувати, колядники із різними дієвими особами, все інше. Це є певний так само і феномен, передають феномен і дух часу, що я маю на увазі. Наприклад, у тих вертепах ми можемо зустріти різних дієвих осіб, які, наприклад, не були дотичні до історичного моменту народження Ісуса Христа. Наприклад, були особи, які або позитивні, або негативні герої того часу. Чому? Тому що суспільство, яке переживало якусь певну кризу через якусь, ну, через когось, через якісь певні культурні явища, політичні явища, чи якісь кризи, які переживало ті чи інші люди, вони намагалися це так само відобразити, приблизити, наблизити до подій вертепу, до того театрального дійства, аби передати свій біль, аби передати, можливо, часом свої ті моменти, які їм роблять боляче чи страждання, вуособити це певним чином як темряву, або як зло, яке, знову ж таки, намагалася, як цар Ірод намагався вбити младенця Ісуса, як свого конкурента обрати із свого шляху. Ну, і так само, з іншої сторони, маємо дійових осіб, які завжди уособлювали, з іншої сторони, скажімо так, добро. Ну, які, ну, це в різних часах різні, скажімо так, да, ці особи. Але це, знову ж таки, передає дух того часу, так, така інкультурація події Різдва саме у сьогоднішній день. Тому, наприклад, сьогодні дієві особи, які у сьогоднішньому вертепі можуть бути зовсім інакшими, наприклад, на противагу тим, які були років 100 назад, там, 200 назад.
І навіть якщо вони не відображають саму сценку, народження Ісуса Христа, просто там готують якусь костюмовану постановку, то все одно це можемо вважати таким позитивним моментом, бо є колядки, є згадування цієї історії, чи це все-таки є трішки нівелювання традицій?
Ну, дивіться, події Різдва, вони завжди будуть присутні в вертепу, ну, тому що це центральна подія. А ці особи, які, якби, ну, бо розуміємо, наприклад, як наші діти, коли готують до вертеп, чи по церквах, чи по парафіях, чи в школах, ну, то центральна подія Різдва, але довкола них формують, просто моделюють ситуації людських життів сьогодення, наприклад, не? Трудні, важкі або радісні. Ну, наприклад, багато що може торкати так само у сьогоднішніх вертепах особи, які дотичні до війни, наприклад, не? То, що ми сьогодні переживаємо. Ну, тобто, ще раз показати, що незважаючи на весь жах темряву війни, центром нашої вистави є народження Ісуса Христа. І це є важливо якраз показати, продемонструвати тим, хто це бачить, тому що, ну, сама гра тих малих дітей, або хороша гра, або представлення цих дієвих осіб, воно буде кожного торкати. Навіть якщо це банально звучить, віршики, там, пісеньки, але воно кожного буде торкати, хто перебуває на цій події вертепу.
До Різдва нас готували і неділі, були різні читання, там і про жінку, яка страждала від недуги, про біснуватого, про прокаженого. Як оці всі історії теж готували нас до Різдва?
Угу. Ну, дивіться, найперше, в нашій східній традиції ми маємо під час Різдвяного посту дві неділі, які конкретно нас готують до подій народження Ісуса Христа. Це неділя, яка називається Праотців, тобто де більше, де наголошується в літургічних текстах про пророків, про пророцтво, про пришестя Месії. І інша неділя з тих отців, яка говорить про родовід Ісуса Христа. Ну, тобто вказати, що Господь є правдивим Богом, правдивим чоловіком, що Він не взявся, не впав звідкись з неба і щось інше, а те, що його рід має початок. Ну, його рід, і він проходить, та лінія його родоводу, як людини, проходить через рід царський, те, що він є роду царського, роду Давида.
Ну, і в цьому роді були різні особи. Зазвичай ми намагаємося десь, можливо, тих людей, про кого нам є десь соромно говорити свого роду, ми б про то би не говорили. Ну, тобто ми би завжди прикрасили свій рід, як там усі святі побожні, красиві, добрі. Але в цьому роді є люди, які, можемо так сказати, далекі від ідеалу. Але це все ж показує, що чому Господь приходить у цей світ. Для того, щоб те все, що є грішне, все те, що є слабе і смертне, Він це все хоче зцілити. І тому народження Ісуса Христа є певним входженням Господа в історію людини для його зцілення.
Як до Різдва готувались ви у своїй парафії?
Так, як і на всіх інших парафіях, як і, в принципі, кожного року, я би так виділив два аспекти. Це аспект молитовний, духовний аспект, тобто приготування, навчання, молитви, сповіді до Різдва. Ну, тому що Різдво – це є не просто приготувати страви. І навіть Різдво – це не просто приготувати дитячий вертеп, але Різдво – це приготувати своє серце. І своє серце для того, щоб там я міг зустріти живого Бога, щоб в ньому народилося. Бо тому що моє серце, дуже часто воно є подібне до вертепу. Воно, бо вертеп, він ще, знаєте, має інше таке значення в Біблії, коли Господь каже до тих первосвященників в Єрусалимському храмі, ті акції відомі, коли там столи перевертав, він каже, ви зробили із дому Бога Отця мого печеру розбійників. Тобто місце, де збиралося все, що було негативним, особи, які були відкинуті суспільством, але які творили зло, вони збиралися в таких вертепах, їх як називали печера розбійників був або вертеп. І дуже часто, що моє серце, воно десь є дуже схоже до цього вертепу розбійників, тобто печери розбійників, і я мушу приготувати для пришестя Господа. Молитва, сповідь, причастя, спільні молитви, піст і творення добрих справ, особливо сьогодні, коли так цього дуже потребуємо. Тому це один аспект, приготування духовне. Ясно, що і так само приготування, скажімо так, до вертепу з дітьми, так, коляди, декорація храму, так само приготування того вертепу біля храму. Ну і ясно, Різдво, як я перше згадав про це, був, що це Різдво завжди це є добрі справи. Ну і, звичайно, що період Різдва це завжди зробити щось доброго того, хто того потребує. Ну, тому і цей так само аспект, той певний харитативний аспект є присутній у часі приготування до Різдва.
А вертеп тільки в церкві показуєте чи десь ходите?
Намагаємося виходити поза межі храму. Ну, це найперше вертеп.
А куди?
Перше по парафії, да, тобто намагаємося відвідати старих хворих, які не можуть прийти. Ходимо до військових поранених до лікарні.
А були моменти, коли ми так само ходили до військової частини, до військових, поколядувати, принести їм новину про народження Ісуса Христа. Ну, тобто десь якби завжди є таке намагання вийти, як каже Папа Франциск, що вийти поза межі храму. Ну, тобто понести цю новину для тих, хто потребує цього. І діти тим справляються. Діти тим справляються.
Як ще ви допомагаєте військовим? Тому що за навіть цей рік було багато і зібраної допомоги, як ви взагалі шукаєте ці потреби, де шукаєте, як ці потреби забезпечити і так далі.
Знаєте, ну, є якби не просто сьогодні збирати допомогу для військових, навіть так порівнюючи 22-й рік, і навіть порівнюючи аж до 2014 року, тому аж ми почали з серпня 2014 року допомогу цю робити. І є сьогодні непросто, бо всім непросто. Важко економічно, фінансово, морально, психічно, всі втомлені. Але незважаючи на те, ну, я завжди, коли десь маємо якісь спільні такі речі, зібрання якоїсь допомоги, то якось так, ну, і сьогодні почув так цікавий такий один приклад одного чоловіка в Англії. Він, не пам'ятаю, це було в 19 столітті, його прізвище, але він будував сиротинці. І каже, що в якійсь його біографії він ніколи не просив для дітей коштів, щоб утримати ці сиротинці. І каже, одного разу на сніданок не було що дати дітям їсти. Він каже, зібрав всіх тих дітей сиротинця разом і каже, вони почали молитися за їжу, якої не було. Тобто, ну, подякувати Богу за їжу, якої не було. І каже, один момент, каже, в двері стукає чоловік, заходить пекар і каже, я не розуміюся, я не міг спати цілу ніч. І я чув, я конкретно відчув, що я мав спечи хліб і принести це чомусь вам. Я не розумію, не знаю чому, але я це приніс. І я себе так теж на думці мив, що люди самі прийдуть, знаючи, що ти десь в чомусь допомагаєш, є дотичний до цієї справи, то люди самі тебе знайдуть. І, дякувати Богу, люди мають відкриті серця на ті речі. Чому? А тому, що багато хто з родин військових захищає нас. Ну, кожен розуміє, відчуває, що це є. Кожен розуміє, що навіть елементарні такі знаки уваги, тепла, любові, вони роблять великі речі, змінюють людське життя. І дуже важливо лікують рани війни. Ну, тому би, З одної сторони, можемо це сказати, це є сезонні збірки або допомога, скажімо так, починаючи як від традиційного свят, Різдво, Пасха і всі інші, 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 плюс протягом року пости, які є, знову ж таки, наголошує, ага, піст, робимо добрі справи, щось робимо це. Ну, але так само і постійно, тому що маємо багато друзів, маємо багато парафіян, багато знайомих, з якими контактуємо, з якими чуємо їхні потреби, і вони в цьому нам допомагають. І ми їм в цьому допомагаємо.
Яким загалом був цей рік для вашої парафії?
Ну, як і для багатьох інших парафій, дуже непросто. Ну, тому що на третій рік війни, як я вже казав, вони були всі втомлені, всім важко, всім страшно. Є і дуже багато людей якраз втрачає надію. І цим якраз є ці трудні питання, які або питання, перед якими які постають перед виклики є для наших парафіян і для кожної людини в нашому суспільстві. Але, слава Богу, робимо те, що ми маємо робити. Молимося, проголошуємо Слово Боже і якось намагаємося бути тими інструментами Божими у цьому світі.
А як взагалі протистояти цьому? Адже військовий час все-таки загрожує, скажімо так, людині залишатись добрим християнином.
А тут якраз є в тому і момент, тому що важкі часи, вони завжди є викликом для особистості. І це йде мова не тільки про твою християнську віру, а це так само йде про твою людяність взагалі. Ну? Важка ситуація – це виклик, як ти поведешся. Чи ти житимеш інстинктивно або з інстинктом самозбереження, або ти будеш жити як людина. Або і ти будеш жити чеснотами, знову ж таки, милосердя, довір'я, турботи, співстраждання. Ну, тими речами, якщо ми намагаємося жити, то воно все протистоїть. І як намагатися особисто для мене і особисто для наших парафіян, ну, це є, я би наголосив, такі три моменти. Це є молитва, наша спільна молитва, де постійний заклик до молитви. Це є читання Слова Божого, ну, тому що Слово Боже, воно показує нам, що за всю історію людства були трагічні ситуації, але якщо людина довіряє Богові, це все Бог це знає, як це правильно укласти для людського життя, хто має довіру. І третій момент, це ясно, це є творення добрих справ.
Молитва, читання Слова Божого і добрі справи – це те, що будете мотивувати.
А ще чому важливо колядувати? В чому головна цінність цих різдвяних пісень?
Я коли на Різдво закінчується літургія, благословення, і людям потім кажу: ви всі сьогодні є апостолами. Ви всі сьогодні проповідуєте добру новину про народження Ісуса Христа. Церква вас благословляє це нести це, де ви сьогодні будете. Дома, за обіднім столом. Проповідуйте Ісуса Христа через коляду. Тому що колядка, знову ж таки, це не є просто фольклор, да, культура. Колядки, тексти колядок – це завжди тексти Біблії. Це є переспів біблійних подій, подій Різдва, часом апокрифів. Але колядки – це завжди переспів подій, яка відбулася. А просто якби переказ події у спосіб музичний. Ну, тому це є один із способів проповіді.
І що б побажали глядачам з нагоди Різдва Христового та Нового року?
Я бажаю всім нам, собі особисто, всім, хто нас сьогодні бачить, зустріти Ісуса Христа сьогодні в своїх яслах. Тому що приготування до Різдва і після ми як ті білки в колеса бігаємо, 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 готуємося, готуємося, готуємося. Потім Різдво, потім відходить такий часом депресивний стан, що все, типу, гірлянди складають, ялинки розбирають, все, такий приходить такий стан такого, і що далі? Але що далі, то якщо важливо, щоб ти пережив центральну подію цього Різдва. Якщо ти зустрів младенця Ісуса, твого Спасителя у Вифлеємі, в яслах твого серця. Тому бажаю, щоб ми всі цього пережили, зазнали цих подій народження Спасителя.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам.